В Україну йде справжня зима. Найближчими днями частину регіонів накриють снігопади. Зокрема, сніг очікується в Житомирській, Київській та Черкаській областях. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять шостого листопада у центрі, півночі та на півдні очікується волога погода, але опади будуть переважно у вигляді дощу, лише місцями з мокрим снігом. На решті території України переважатиме похмура погода, але без опадів. Також синоптики попереджують, що буде досить слизько на дорогах та тротуарах. А ось температура повітря в цей день буде в більшій частині країни прохолодною. Найтепліше буде лише в центральних та східних областях, там повітря буде прогріватися аж до плюс восьми градусів тепла. Трохи прохолодніше буде на півдні та заході України до плюс чотирьох плюс шести градусів. І холодніше всього буде на півночі, там стовпчики термометрів в денний час доби будуть підніматися лише до плюс одного градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона буде опускатися до мінус трьох градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно змінного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від мінус одного до плюс чотирьох, а вночі буде від мінус трьох до плюс одного градусів. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс двох, вночі буде прохолодніше від мінус одного до плюс одного градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двох до плюс восьми, а вночі від плюс одного до плюс чотирьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус одного до плюс восьми, а вночі від мінус трьох до плюс трьох градусів тепла. У суботу на півдні температура буде від плюс двох до плюс шести вдень і від плюс одного до плюс трьох градусів тепла вночі. У Києві двадцять шостого листопада зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці продовжиться нічний дощ зі снігом. У другій половині дня йому на зміну прийде дрібний сніг, який закінчиться лише ближче до вечора. Температура повітря буде від мінус одного до плюс одного градусів тепла. У Львові протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ зі снігом, який розпочнеться вранці, у другій половині дня зміниться дрібним дощем, що продовжуватиметься до завершення дня. Температура повітря становитиме від мінус двох до плюс трьох градусів тепла. У Харкові у суботу хмарна погода протримається весь день. Вночі та вранці очікується дрібний дощ. Температура повітря очікується від плюс двох до плюс трьох градусів тепла. У Дніпрі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. Температура в цей день буде від плюс п'яти до плюс семи градусів. В Одесі двадцять шостого листопада сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар.
Вночі йтиме дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися. Температура повітря буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!